У Києві має бути максимум шість тисяч кіосків, утім нині їх майже учетверо більше. Вимагати, аби навели лад з мафами, у столиці до очільника К М Д А прийшли архітектори та власники кіосків.
Собрались вот э, мы там с ребятами, с архитекторами, художниками, скульпторами, потому что достало состояние города, потому что, вот, допустим, выходишь со станции метро «Золотые ворота», Золотых ворот не видно, памятник национального значения, на секундочку. Лавра застроена ларьками вся, про Андреевский спуск я вообще молчу.
Дрібні підприємці, які зібралися на мітинг, мають свій бізнес понад десять років. Кажуть, встановлювали свої кіоски, пройшовши всі перевірки та отримавши дозволи. Та нині їх витісняють, бо діє корупційна схема, створена ще за старої влади.
На сегодняшний день получается, что в схему попало, наверное, только четыре процента киосков, которые действительно легально стоят, у которых есть вся дозвольная документация, а все остальные на представленной схеме нам объяснили: двадцать пять процентов прокурорским, двадцать пять процентов э, ментам, вот, вот такими словами, двадцать пять процентов депутатам Киевсовета и двадцать пять процентов сетевикам.
Виступаємо проти всіляких тимчасових схем, проти всіляких пайових участей, проти всіляких довідок, які нам намагаються нав'язати тодішня, а можливо, як варіант, і сьогоднішня влада. Ми виступаємо виключно за те, щоб весь бізнес вівся виключно за нормами закону, за земельним кодексом, за е, законом України про місцеве самоврядування.
До мітингувальників вийшов голова столичної адміністрації й пообіцяв, стару схему зупинить. Уже створили спеціальну робочу групу і проводять ревізію усіх мафів. Хто працював давно і на законних підставах, працюватиме й далі.
І коли ви будете платити встановлену якусь плату до міського бюджету, будете брати участь в прибиранні міста, заплативши невеличкі гроші за прибирання, а ми вам видамо спеціальні паспорти, які не будуть передбачати кришу, а будуть передбачати вашу спокійну роботу.
Нелегальні кіоски, а надто ті, які загороджують проходи і тротуари, поступово приберуть. Щодня у столиці демонтують п'ять-шість мафів. Усе ж за кошти міста. Прибрати один кіоск коштує киянам до чотирьох тисяч гривень. Оксана Донець, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».